Це місто Альмерія, Іспанія. І ми бачимо, це паром, який йде в Південну Африку. Бачите, який він здоровецький. Зараз там посадки немає, він відпочиває, але як люди наберуться, то вже буде він відчалювати та їхати на Північну Африку. Бачите, це порт в Альмерії, дуже багато таких великих кораблів. Подивіться, там внизу ще стоять будинки на колесах. Люди, мабуть, вони поприпливали оцим паромом і залишили тут свої будиночки і десь, може, мандрують містечком. Там ще подивимось, бачите, є такі рятувальні човни на цьому кораблі. На паромі, вибачте. Дуже він такий велетенський, такий класний, красивий. Будь ласочка, підписочка на мій канал, вподобайка та пишіть мені коментарі. Буду вам за це дуже-дуже вдячна. Будемо просувати український контент. До зустрічі на наступних відео.